Одночасно в цей день розпочалася агресія Російської Федерації проти України, яка розпочалася з окупації Автономної Республіки Крим. Це свідчить про завчасну підготовку Росією цього акту. В результаті російське керівництво спробувало здійснити анексію інших областей України на сході і півдні за кримським сценарієм. Але без прямого втручання російських військ всі ці спроби захлинулися. Агресія сусідньої держави продовжилася у декількох районах Донбасу за прямої підтримки російських військ. Українці повинні знати, що насправді відбулося в Дебальцевому, через що довелося пройти нашим бійцям, щоб зупинити противника. Про подвиги тих, хто загинув тоді за Україну, і тих, хто повернувся додому.
Пройшли Дебальцеве. Взагалі хочеться стояти струнко. Дуже хвилююсь, тому що не кожного дня знаходишся в такому зібранні. Я дивлюсь на ваші обличчя, ви всі різні, різні за віком, мабуть, різні за вподобаннями. Але в мене, як у людини, яка теж колись бачила війну, таке враження, що цей котел, він об'єднав вас назавжди. Назавжди. Один про одного ви будете думати, що ви брати. Назавжди. Вас ви будете сподіватися один на одного, на плече один одного. Через те, що якщо люди пережили і пережили те, що ви пережили разом, це значить, що, мабуть, ви здатні в любе випробування йти разом. Не кожному випадає на долю те, що випало вам.
Отримує дружина Хоменко Тетяна Олександрівна та син Максим.
Люба моя, ви подивіться, яка вона тоненька, яка вона гнучка. І скільки сили має мати ця жінка, щоб виховати свого сина гідним його батька. І скільки ми всі разом маємо мати добра, співчуття для того, щоб нехай бодай частину замінити їй його чоловіка. І я вас дуже прошу, ми, афганці, не забуваємо наших вдів до цього часу, не дивлячись на те, що вже пройшло двадцять років. Я вас дуже прошу, хлопці, не забувайте ваших вдів. Вона не сирота. В неї є всі ви.
Ти син героя, ти це знаєш? Тримай. Я дуже тобі вдячна.
Дякую.
Хлопці, у вас все попереду, і воно має бути таким, який ми самі собі збудуємо.
Служу народу України.
Марчук Андрій Ігорович, сержант.
Оці хлопці зараз роблять громадську організацію. Допоможіть їм зробити цю організацію такою, щоб вона піклувалась за всіх вас, щоб вона відстоювала інтереси всіх вас, і щоб вони з честю пройшли випробування огнем, огнем уже пройшли, мечем уже пройшли, залишилось мідні труби. Оце дуже мало хто людей проходить. Підтримайте їх від себе.
Служу українському народу!
Я тобі дуже вдячна. Скільки тобі років? Ой, слухай, це тобі Дебальцево так помогло, що ти так молодо виглядаєш. Не дай Боже тобі ще так берегти молодість.
Служу українському народу. Защищал с доблестью и честью Дебальцево и показал врагу, что ни один сапог здесь топтаться не будет, пока мы здесь защищаем нашу страну. Вечная слава и честь тем, кто не вернулся оттуда. И слава Украине! Героям слава!